Григорович, добрий день. Звернулися ви до нас з проблемою порушення правил військового обліку, не оформлена відстрочка. Почали співпрацювати. Розкажіть, будь ласка, як все пройшло, чи задоволені роботою і взагалі в цілому роботою компанії?
Я задоволений супер. Був день мого звернення. От. Віднеслися до мене супер, пояснили. Звернувся через 2 дня. У мене оці всі питання з ТЦК вже вирішено було без питань. Так що я задоволений, особливо адвокатом, який віднісся прямо, ну, ідеально до роботи.
Ну, зараз виникає проблема, що є порушення правил, є право на відстрочку, але люди не розуміють, що відбувається. Але дякую вам, що обрали нас. Так.
Я вам дякую в першу чергу.
Тому якщо будуть проблеми у подальшому, тоді звертайтеся.
Дякую. Я вам ще раз щиро дякую. І вам особисто, що пояснили тоді, і адвокату Ігорю Брошку. Тому що, ну, чесно, я ж перед тим звертався до інших адвокатів. У мене ж було теж проблема з відстрочкою. А це, ну, буквально вирішилося, ну, 3 дні. У п'ятницю звернувся.
У п'ятницю звернулися, у понеділок вже.
У понеділок вже був результат.
Ну, в понеділок ви поїхали, а у вівторок результат.
Ну як, ми поїхали. А це як вийшло? Це ж вийшло так, що в понеділок ми поїхали, вернулися назад в Франківськ, зняли з розшуку, а на другий день вже і відстрочка появилася в Оберізі.
Мгм.
Ну, це, ну, як для мене це, ну, ідеально. Так що дуже дякую.
Я дякую вам безпосередньо, що знайшли час, тому що багато клієнтів не хочуть цього робити. Але вам дуже вдячний за те, що знайшли час.
Чесно, я теж вагався, думаю, десь там, ну, переживав.
Мгм.
Бо я це перший раз так, щоб отак відкрито сказати. Ну, так відкрито.
Просто, щоб люди бачили дійсно, що дійсно допомагаємо. Ось і все.
Так, бо видячи, що робиться, то страшно.
Я понял. Добре.
<laughs> Дякую вам.
Дякую вам. Так.